Мер Горішніх Плавнів Дмитро Биков зустрівся з активною молоддю. Це підсумкова їхня зустріч. Перед цим молодіжному парламенту вдалося дізнатися усе про сучасну лікарню, яка працює за європейськими стандартами. І не менш цікавим днем був, за словами активістів, коли їх знайомили із ключовим міським комунальним підприємством «Теплоенерго». Розмова у форматі без краваток відбувалася на території загальноосвітньої школи номер 3. Це місце організатори обрали не випадково, адже нещодавно тут з'явилися оновлені об'єкти. Приємні умови дозволили розслабитись як молоді, так і очільнику міста, тож спілкування вийшло максимально відвертим та неформальним. Обговорили плани щодо розвитку міста, це реалізація масштабних і потрібних для громади проєктів, будівництво нової інфраструктури. Відповів мер і на питання, як справляється міська адміністрація із труднощами, що виникають внаслідок сьогоднішньої війни. Найважливішим було, за словами Дмитра Бикова, це передати свій особистий досвід та своє бачення у вирішенні особистих питань молоді. Тож закцентував увагу парламентарів на тому, що в житті важлива комунікабельність, знання іноземних мов, гнучкість та вміння влаштовувати пріоритети та сприймати різні виклики. Окремо час приділили й для освітньої тематики, шукали серед присутніх гуманітаріїв та технарів. Мер Горішніх Плавнів питався в учнів про їхні плани після закінчення школи, ким мріють бути і де навчатися. Порівнювали систему української освіти та міжнародної, дискутували, які індустрії та професії будуть найпопулярнішими у найближчому майбутньому, шукали відповідь, чи зможе штучний інтелект замінити працю людей. Роздумували щодо останніх новин про реформування шкільної освіти на рівні Міністерства освіти і науки України. Поцікавились діти і тим, що найскладніше в роботі, коли керуєш містом. За словами Дмитра Бикова, важливо любити те, чим ти займаєшся в житті, тоді завжди все складатиметься як треба. Не обійшли стороною тему війни та післявоєнних проблем. Сьогодні, у першу чергу, міська адміністрація вирішує питання допомоги Збройним силам України. Варто підтримувати свою країну, тоді й перемога настане швидше, розповів очільник міста. З цієї близької зустрічі, каже молодь, кожен зробив свої висновки, які точно стануть в нагоді на їхньому життєвому шляху. Наприкінці на всіх лідерів і лідерок очікував приємний сюрприз. Після плідного і цікавого дня вони змогли підкріпитися різними смаколиками, якими їх пригостило керівництво міста. Мер та молодь домовились, що продовжуватимуть співпрацювати разом, зміцнювати стосунки і виводити Горішні Плавні на новий рівень розвитку.